Слава Богу. Дорога церква. Чудовий час маємо вечірній. І ви знаєте, що я хотів би трошки пороздумувати над такою темою, яка, напевно, не є популярна в наш час. І я собі роздумував, що, можливо, я доходжу десь до цього, але в моєму житті вона теж не сильно популярна. І ця тема називається постійність, наполегливість. Знаєте, в світ, який ми живемо, і коли ми дивимося на світ, і події, які відбуваються в світі, і на людей, які є в світі. Зараз, коли ми дивимося на це все, всюди царює хаотизм такий. Люди бігають від одного до іншого, швидко перестроюються, швидко так хаотично переставляються, тому що час дуже непростий, і постійність в контексті нашого життя, вона втрачається. Ми бачимо, що мало є постійності, люди не дуже постійно приходять на служіння, люди не дуже постійно приходять на молитви. Хочу зачитати декілька текстів з Божого Слова. Книга Левит, 24 розділ з першого віршика. Господь промовив до Мойсея, говорячи: «Звели ізраїльтянам, аби вони принесли для освітлення чисту виточену з оливок олію, щоб постійно підтримувати у світильнику світло. В наметі свідчення перед завісою. Аарон споряджатиме його постійно від вечора до ранку перед Господом. Це вічна постанова для ваших поколінь. Він завжди розставлятиме лямпади на світильнику з чистого золота перед Господом». Ще один текст. Це Євангеліє від Луки, 21 розділ, 36 віршик. Ісус каже: «Тож пильнуйте, постійно моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися і стати перед Сином Людським».
Ви знаєте, я собі думав про Бога і взагалі про служіння, яке Він доручив людям. І коли ми читаємо Старий Заповіт, Бог виводить свій ізраїльський народ. І Бог, ви знаєте, дає їм скинію, дає ковчег завіту, де він готовий перебувати, де готова бути його присутність. І він дещо вимагає від свого народу. І Бог каже до Мойсея: слухай, Мойсей, треба так, щоб було, щоб той світильник, який освіщає ось цей двір, треба, щоб він постійно горів. Коли Бог говорить про ковчег, коли Бог говорить про скинію, яку він на той час створив, на яку він в той час спроєктував, дав цей проєкт Мойсею, люди її зробили, Бог дуже сильно часто вимагав від народа свого постійності. І він казав, ви будете приходити і робити цю жертву постійно. Священники будуть тримати вогонь на жертвеннику постійно. Світильник, який освічує цей весь двір, він має горіти постійно зранку до вечора. І священник має приходити і дивитись, чи він горить. Це має дисциплінувати його, він має знати час, на який розрахована ота кількість оливи, і коли не можна, щоб він погас. Ми читаємо пізніше, коли одного разу деякі священники не вслідкували за вогнем, і він погас. І написано, вони пішли і принесли чужий вогонь, і сталося те, що Бог покарав свій народ. І він каже, постійно має бути, ви маєте пильнувати. Коли Ісус приносить для нас, в Євреїв написано, нову скинію, нерукотворну, приносить нове служіння, розривається завіса. І, здавалося, благодать діє. Все, можна якби трошки розслабитись. Новий заповіт, все легше. Але ви знаєте, Ісус говорить в новому заповіті. Пильнуйте і постійно моліться. В посланні пише, каже, без перестанку моліться. Ви знаєте, тема, яка не популярна, тема, яка важка. Сьогодні важко бути постійним, сьогодні важко приходити постійно, важко для Бога служити постійно, приходити на молитву постійно, в себе вдома постійно, вникати в Боже Слово, постійно служити в служінні. Це важко, це дуже важко. Це потребує певної посвяти, повної посвяти для Бога. Це потребує дисципліни. Ти знаєш, що в той день, на ту годину в тебе не може бути нічого, окрім того, що ти будеш говорити зі своїм Творцем. В той день, на ту годину я не можу запланувати нічого, тому що я маю служіння якесь інше в своєму житті. Це постійність. Молоді важко бути постійним. Мені, я молодий, мені важко бути постійним.
Ви знаєте, ми впригуємо в такі, біля нас біжать якісь справи, речі, якісь поїздки, ще щось, і ми бистренько впригуємо туди. Щось цікавіше появилось, і наша постійність просто розтворяється. Сьогодні ми говорили з дружиною. Я кажу, як думаєш, постійність, непостійність людини – це її недолік? Чи все ж таки, що тут такого? Людина не постійна. Ви знаєте, дійшли до висновку. Непостійна людина. В Якова написано, що якщо ви просите, якщо у вас не вистачає мудрості, просіть в Бога. Просіть з вірою, але не сумнівайтесь. Чому? Людина, яка сумнівається, яка двоєдушна, вона не постійна в своїх дорогах. Людина, яка не постійна, яка не дисциплінована, вона ненадійна. На неї не можна покластися. Ти розумієш, що я можу завтра до неї подзвонити і сказати, слухай, ти міг би мені тут допомогти. Да, міг би. І завтра на ту годину, на яку ви домовились, ця людина може не прийти. Тільки по одній простій причині, тому що вона не постійна. Бог для своєї скинії, для свого служіння шукає людей, які би були постійні. І він каже, священники, скажи це Аарону Мойсей, світильник має постійно горіти. Ви маєте постійно доглядати за тим маслом, ви маєте постійно дивитися, щоб світильник горів. У вас немає іншого права. На жертвеннику має, каже, постійно бути вогонь. Навіть коли ти, каже, попіл той зібрав і виніс за стан, все одно там на жертвеннику, в скинії заповіту, там, де я перебуваю, має бути постійно. Горіти має вогонь. І ось Ісус каже, пильнуйте, постійно моліться. Чому? Бо того, що перед цим Він каже, стережіться, щоб ваші серця не обтяжились ненаситністю, гріхом, різними, різними. І Він каже, той день прийде, коли всі люди будуть ненаситні, коли вони будуть шукати якихось інших течій, шукати інших доріг. І каже, і в той час прийде той день, несподівано. І він каже, постійно пильнуйте, постійно моліться, щоб ви могли уникнути всього, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Ви знаєте, є фактори, які заважають людині бути постійній. Ми вже говорили, я нагадував, що сумнів, відсутність впевненості в своєму покликанні, відсутність впевненості в своєму слідуванні за Христом, вона завжди розрушить твою дисципліну і твою постійність в служінні Ісусу Христу. В твоїй дорозі ніколи не буде постійності, якщо ти будеш сумніватися. Людина, яка вірить в своє покликання, яка вірить в свою дорогу, яка вірить в Ісуса Христа, вона ніколи не може просто так перепригувати з дороги на дорогу. Вона завжди буде йти за Ісусом. І ви знаєте, пише послання і каже, хто Я вже нагадував це до Якова і каже, хто той, який сумнівається людина, вона подібна до хвилі. Хто бачив хвилі, він розуміє, що це таке. Несеться до якогось періоду. Вітер її несе, а потім вона раз і все. Її не стало. Вона розбилася. І так хвиля за хвилею. Ця людина ненадійна. Ще один фактор – це байдужість. Часто людям все одно. Все одно, як прийде служіння. Людям все одно, чи відвідають хворих, чи не відвідають хворих. Людям все одно, чи буде відбуватися служіння ще якесь, чи не буде. Людям все одно на багато речей. Чи відбудеться молитва, чи не відбудеться. А мені все одно, мені байдуже, в мене є свої справи, в мене є свої заботи, мені байдуже. Непостійна людина, вона завжди буде байдужа. Вона завжди, мені все одно до мого ближнього. Мені все одно, що відбувається з моїм ближнім. Мені все одно до Бога. Я біжу тільки тоді, коли мені потрібно. Я біжу, я стаю небайдужий тільки, коли в мене біда. Я стаю небайдужий тоді тільки, коли в мене біль. Всі остальні рази мені все одно. Це байдужість. Завжди непостійна людина, вона є байдужою. Їй байдуже, що вона домовилася з якоюсь людиною, їй байдуже, що вона відповідає за якесь служіння, але їй байдуже, їй все одно. І вона може не прийти. Вона може просто їй не цікаво. Це непостійна людина. Ще один фактор – це лінь. Людині важко. Біблія говорить про лінивих людей і засуджує повністю цю рису характеру і каже, ліниві люди, вони не постійні, вони не можуть бути надійними. Непостійна людина, вона завжди лінива, їй завжди все лінь, їй лінь встати з ліжка, їй лінь зробити якусь роботу, їй лінь поїхати, в неї ніколи нема сили. Вона придумає дуже багато відговорок, аби не зробити. Лінь – це завжди фактор непостійності. І ви знаєте, Бог в новому заповіті звертає увагу на постійність. Він каже, постійно моліться, постійно пильнує. Я хотів би ще зачитати один текст Божого Слова, Євреїв, 10 розділ, з 19 віршика. Автор післання до євреїв говорить про скинію нову, яку Бог зробив, яку Ісус Христос приніс, нерукотворну. Він каже, тому, брати, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса, новою і живою дорогу, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє світло, і маючи великого священика в Божому домі, приступаємо зі щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою. І далі він каже, непохитно Непохитно, можемо зробити синонім до слова постійно, непохитно, постійно стіймо, тримаємося визнання надії, адже вірний той, хто пообіцяв. І він каже далі про постійність. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові, до добрих діл. Далі каже, не залишаємо своїх зібрань, про постійність, як деякі звичку вже ввели. І каже, заохочуємо один одного. І каже, чим ближче час, тим більше заохочуйте. Тим більше перебувайте в постійності. Тим більше перебувайте постійно в Христі. І далі 35-й віршик каже, тому не залишайте, тобто будьте постійні, не залишайте вашої відваги, оскільки вона варта великої нагороди. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю, адже ще трохи і дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Постійність. Він каже, не залишайте вашої відваги, і він каже, вам треба терпеливість. Ви знаєте, постійність і терпеливість, вона стоїть дуже рядом, дуже сильно рядом. Деколи не хватає терпіння бути в одному ділі постійним. Деколи не хватає терпіння. І ти вроді робиш, але не хватає терпіння. І ти здаєшся, і втрачається постійність. Але Бог, Він звертає на це увагу, каже, не залишайте з вашої відваги. Вам потрібна терпеливість, непохитно тримайтеся визнання. Бог дуже сильно цінить постійними людьми. Бог дуже сильно цінить рису характера в людині, постійність. Тому що Він розуміє на таку людину, коли Він скаже, можна покластися і можна з такою людиною працювати. Бог прагне постійності в наших відносинах з Ним. Він завжди прагне, і Він каже, в псалмі написано є такий текст: «Шукайте Божого лиця постійно». 104-й псалом. Шукайте Божого лиця постійно. І знаєте, я собі думав, що можна було би поділити час з Богом і ще з кимось чуть-чуть. Але Бог є Бог ревнивий, і Він не бажає, щоб ти ділив з кимось свій час. Він бажає постійно, без перестанку моліться, без перестанку пильнуйте, без перестанку стійте в вірі, постійно стійте в вірі. Ви знаєте, є служіння в Біблії, в Новому Заповіті. Ми читаємо, коли Ісуса принесли до Симеона. І там була така пророчиця, хто пам'ятає її, пророчиця Анна. І коли ми читаємо, то написано, що вона ніколи, ніколи, 85 років їй було, вона ніколи не відходила від храму Господнього, служачи там постом і молитвою постійно.
85 років. Але вона розуміла своє покликання. Вона постійна була в своєму покликанні і день, і ніч постійно служила в храмі перед Господом. І, можливо, були важкі моменти життя, і, можливо, було важко, але вона все одно це робила постійно. Так нам каже Євангеліє. Ви знаєте, наполегливість і постійність Рут. Ви пам'ятаєте, коли Ноемінь каже, залиште мене, я йду до свого дому, верніться до своїх матерів, в мене нема для вас що дати. І одна невістка каже, хорошо, я піду, а Рут каже, ні, я не піду від тебе, я була з тобою постійно, і мій Бог стане твоїм Богом. Я хочу наполегливо остатися біля тебе. І її постійність і наполегливість в послусі до своєї матері на той час, вона привела її в дуже благословений рід, з якого вийшов Ісус Христос. Це зробила постійність людині. Це зробила наполегливість в людині, ви знаєте, в своєму покликанні. Ви знаєте про постійність Даниїла, який, неважно через які закони, він кожний день постійно, неважно, які в нього справи, але він знав, є час, коли я відкриваю вікна, і я молюся до свого Бога постійно. Це мій час. Я не проміняю це ні на що, і, здається, вийшов указ, і тобі треба перестати молитися, тобі треба перестати відкривати ці вікна, в твій бік тиск іде дуже сильний. Ні. Бог дуже сильно високо оцінив постійність Даниїла, і там в левічій ямі був з ним. Дорогі друзі, ви знаєте, Бог цінить постійність читання Слова Божого. Бог цінить постійність в молитві, спілкуванні з Ним. Бог цінить в постійності відносинам. І якщо Бог дав тобі в житті покликання, Він цінить, коли ти є в своєму покликанні постійний, коли ти є в своєму відносинах Богом постійний, коли ти згадуєш, я собі, знаєте, сидів вдома і згадував, одного разу я стояв на березі того озера, а потім в озері і казав: Господи, я буду тобі служити в добрій чистій совісті до кінця своїх днів. Я буду постійно виконувати твої накази, я буду постійно, куди ти мене кличеш, я хочу бути постійний, я буду це робити. І ви знаєте, можливо, декілька перших кроків, і вони були такі постійні, такі гарячі, і ось проходить час, втрачається постійність, замінюється на цікавіші речі, замінюється на десь збоку, ти побачив щось цікавіше, і ти туди раз перевзувся, раз туди пригнув, але Бог дуже сильно цінить високо постійність. Ви пам'ятаєте, коли Анна, вона не могла мати дітей, і вона прийшла в храм, і вона там плакала дуже довго, наполегливо плакала, обіцяла для Бога, і отримала обіцяне, і написано, і підійшов священник і сказав їй: в тебе буде син.
Дорогі брати і сестри, я говорю це в першу чергу до себе. В хаотичному світі, де немає нічого постійного, де постійні переміни, Бог каже, все міняється. Один я остаюсь, один той самий, і я бажаю, щоб ви оставалися в своєму покликанні, в своїй вірі такі самі. Я бажаю, щоб ви утверджувалися в Євангелії сильніше. Я бажаю, щоб ви молилися довше, щоб ви постійно перебували в Божому Слові, щоб ви постійно, каже в Ісуса Навина книга, нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, коли годинку в день, півгодинки в день, скільки? Вечором 15 хвилин. Він каже, нехай вона буде на твоїх устах день і ніч. Постійно. І я собі думав, Боже, невже така важлива дисципліна? Невже така важлива дисципліна? Невже не можна так? Сьогодні почитав більше, завтра менше, якийсь день не вийшло, взагалі не почитав, взагалі не вийшло. Хіба це не працює? Можливо, я нажену ті години на другий день. Ні. Бог зважає. Він хоче бачити в своїх дітях дисципліну і постійність в слідуванні за ним. Ісус ніколи не просить того, Бог ніколи не хоче, щоб ми бігали, знаєте, трошки туди, трошки туди, чуть-чуть мамоні послужу, чуть-чуть там послужу. Він завжди хоче бачити тебе постійно. Постійно ти йдеш за Ісусом. Постійно. Постійно ти молишся, постійно ти служиш в церкві, постійно ти приходиш, відвідуєш служіння. Постійно ти бачиш свого ближнього, бачиш сироту, вдову, постійно, постійно ти любиш Бога, нема такого чуть-чуть. Для Бога дуже це важливо. Але це дуже важко для людини, особливо в нашому світі, ви знаєте, де все хаотично, де все змінюється дуже швидко. І можна бистренько перевзутись, можна бистренько перепригнути. Але Бог завжди остається той самий, і Він прагне від тебе постійних відносин з тобою. Він прагне, щоб в своєму покликанні, чи то Він покликав тебе в служінні співу, чи то Він покликав тебе просто якимось даром утішення, чи то Він покликав тебе в служінні проповіді, чи то Він покликав тебе в молитві служінні і пості, чи то Він покликав тебе в різних, різних, різних сферах, де є Божа церква, де церква нуждається. Він бажає, щоб в тому покликанні ти став постійним. Ти зробив собі дисципліну і сказав, отоді, коли заплановано ось це, і я там маю бути, то я буду там постійно. Я ніколи не відкладу це, я не поставлю це на другий план, того, що завжди, каже Бог, там в скинії, там, де Він приготовив, там, де Він каже, там, де мають світильники світити, вони мають світити постійно, і другого не дано. І нема вас передишки, нема вас священників Можливо, хтось би сказав священникам, я не встигаю бігти туди носити оливу, я не встигаю це. Такого не відбувається. Бог дає правило і каже, постійно має горіти вогонь на жертвеннику, для того, щоб якщо ви хочете, щоб я діяв, якщо ви хочете, щоб був мій сценарій, моя благодать діяла, то треба, щоб постійно, для того, щоб мій голос був жертвенника, то постійно має бути там вогонь. Постійно. Незалежно від обставин. Незалежно, яка би буря була в тій пустині, де стоїть скинія, незалежно, що тисне на ту людину, але якщо Бог тобі сказав, що ти маєш підливати в світильник той оливи, то ти маєш туди його підливати. Незалежно, що давить збоку на тебе, незалежно, які обставини в житті твоєму, незалежно, що відбувається в твоєму житті, ти маєш постійно звершувати те, що доручив тобі Господь. Але часто в нашому житті є фактори. Їх дуже багато, набагато більше, ніж я сказав. Вони змінюють. Ми втрачаємо свою постійність. І Бог все-таки стоїть на другому плані. Він все-таки переходить десь, ми перескакуємо на іншу дорогу. Нам так важко бути постійними в Божому служінні. Так важко за Богом постійно йти. Але є вихід завжди. Завжди є вихід. Завжди прийти до Ісуса і сказати: Ісус, не хватає сили. Ісус, не хватає відваги. Я хочу більше пильнувати. Я хочу більше молитися. Я хочу, щоб той світильник, за який я відповідаю, куди я маю доливати оливу, щоб він завжди світив. Нехай кожного з нас і нашу церкву благословить Господь. Йому за все слава. Амінь. Ісус.